Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Вранці ми повідомляли, що у Меджлісі розповіли, що окупанти перевозять техніку територією Криму в напрямку материкової України. Та це навряд переміщення новоствореного армійського корпусу, а через несправність мостів росіянам буде важко одномоментно перевести техніку на правий берег. Про це двадцять четвертому каналу розповів херсонський активіст Володимир Молчанов. Він також зазначив, що навряд окупанти переміщують техніку через Крим, аби когось підсилити на правому березі Херсонщини. Тої кількості живої сили, яка є у окупантів, оптимально вистачить лише для оборони. Їм навіть було б набагато логічніше трохи відступити, якщо їх завдання полягає в утриманні правого берега, додає Молчанов. За його словами, ці вантажівки найімовірніше перевозять боєзапас, однак поки не мовиться про перекидання на херсонський напрямок третього армійського корпусу. Хай там що везуть окупанти, Б К чи людей, переправити їх на правий берег буде непросто. Єдина переправа, яка поки доступна росіянам, це понтонно-поромна переправа біля Антонівського мосту, стверджує активіст. Я не думаю, що це підкріплення попхається до Херсону. Можливо, це все перекидатимуть частинами, і цей процес розтягнеться надовго, резюмує активіст із Херсону. Наразі лунають вибухи в Каховці, Таврійському, Херсоні. Зе Ес У відпрацьовують по переправах, складах, штабах. Ворог не встигає за темпом, Пе Ве О на всіх напрямках сліпа. Тим не менше, наразі на півдні точаться важкі бої, розповів військовослужбовець, народний депутат та секретар комітету В Р з національної безпеки Роман Костенко. Так, українське військо справді розпочало активні дії на півдні. Військовий наголосив, що про їхні результати ми дізнаємося згодом. Залишається лише підтримати наших солдатів, наші збройні сили. Точаться жорстокі бої. Наші воїни показують самовідданість, демонструють хоробрість та роблять усе, що від них залежить, аби звільнити нашу землю, зауважив він. На переконання Костенка, зараз Україна здобуває новий досвід у цій війні. Це повернення своїх територій. І як би там не сталося, ми показали, що можемо бити противника, сказав нардеп. Він зауважує, що на деяких напрямках наші захисники ведуть активні дії попри те, що сили ворога переважають. Відбувається це завдяки умілості командирів та правильному розумінню ситуації. Це ще раз показує, що ворога можна бити в якій би кількості він не був. Так, він ресурсний, так його багато. Але потрібна віра у перемогу, професійність командирів та сучасне озброєння, підкреслив Костенко. Все, що робиться, додав військовослужбовець, робиться заради українців. Верховний головнокомандувач та головнокомандувач показали, що слів на вітер не кидають. Якщо сказали, що будемо працювати в цьому напрямку, значить будемо працювати, резюмував Роман Костенко. До зустрічі, глядачі. Вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.